У село Ягідне Чернігівського району, яке стало відомим на весь світ тим, що у шкільному підвалі рашисти місяць тримали 356 людей, днями заїхали чернігівські та сумські будівельники. Вони займаються заміною фасадів. Ягідне увійшло до переліку шести сіл України, які відбудовують за урядовою програмою. У всіх фасадів буде єдиний дизайн.
Ми приїхали з Сумської області для реставрації фасадів. Тут ми живемо, тут ми будемо жити приблизно півтора місяці. Ми займаємося демонтажом старого фасаду. Потім у нас процес водночас іде прибирання, а потім вже будуть підготовчі роботи, тобто ґрунтування, потім вже будемо наносити мінвату і вже будемо лаштувати фасад. В газеті будемо.
Будь ласка, техника безопасности, Женя, отойди. Разложить, а есть картонные коробки.
Потом назад будет.
Так, а что
Вот сюда надо.
Разбита была плита, это самое, трубы побиты, выделили, заменили мы батареи, заменили полота, я наняли людей, которые в этом разбираются, полатали трубы. Все, мы отапливаемся, нам тепло, хорошо.
Аби бути в курсі найсвіжіших новин в області, передплачуйте нашу газету. "Вісник Ч". А що ж іще?